В тебе була ситуація з ТЦК. Що це було?
Угу. Ну та що, зупинили мене. <laughs> Зупинили. Я, якщо чесно, не дуже люблю про це говорити, бо.
Болюча тема, та?
Ні, та що болюче, дивися.
Ну, в суспільстві болюча.
Десь в мене інвалідність була ще до війни.
Мгм.
У мене була деформація грудної клітки. Це така була велика яма. І якщо би я виріс і став дорослим, моє серце не мало би куди битися, я би задихався. Ну не міг, типу, от тому вони мене зупинили і кажуть, типу, цей. А я скачав Резерв Плюс, він в мене все був. Зразу, як тільки він вийшов, я скачав. Все зробив. І в мене якась там була помилка в даних чи що. А в резерві постійно вилітає. Тобто ти, якщо в ньому сидиш, воно вилітає. І я такий заходжу туди, дивлюся, ну, вони мені кажуть, подивися, що в тебе там пише. Ну, а воно в мене вилетіло з резерву, і повідомлення не прийшло, що в мене щось там, якісь там дані не введені чи що.
Ну, точно.
Так, кажуть, щось там неуточні дані. Що я змінив місце проживання. А я не міняв місце проживання, ну просто років 8. Як, типа, ну добре, 5. Ну якого хера, типу, воно цей. Вони кажуть, нас то не цікавить, типу, сідайте з нами, поїхали. Я спочатку говорив без камери, типу, знаєш, я ще добряк, хотів їх пожаліти. Потім дивлюсь, вони мене пресують. А ми якраз з Києва приїжджали на Франківськ, бо ми жили в Києві, почало там з 300 шахедів 700 валити. То я дитину в руки, там, жінку. Повна машина всього, просто повна, чувак, з салону до лобового. Пса ще взяли, коротше, купили якраз тоді. Всі їдуть, ну, з Києва, ну, 6 годин дороги чи 7. Ми їдемо, їдемо, вони якраз нас спинили. Дитина стяти хоче, Яна там стоїть, вони там щось перевіряють, ну, 40 хвилин. Я кажу, та пустіть, у мене все добре, вони показують інвалідність в дії, все показуєте. Типу, я не знаю, чого мене там вибиваєте, навіть якщо так, пустіть мене, ні, ми мусимо вас провести, якщо ви не хочете, то ми вас візьмемо в кайдани, і то все. Дитина, коротше, там всі впісила, всі ревуть, плачуть. Я, коротше, з тої злості просто досягаю телефон, бо це моє ружьо, поняв?
Ну так.
Я починаю робити шоу.
Зброя.
Ну, типу, таке, як я є. Ну, типу, живе шоу. От. Є той, є той, є той, той викликав ще один наряд. Прикинь, двоє людей не могли зі мною справитися. Приїхав ще один наряд. І почали вони мене пресувати. Я їм кажу, хлопці, пойміть мене, пойміть. У мене от тут раз документ, два, витяг 5 років назад про місто реєстрації і витяг зараз. Видите, то саме. То саме. Ви що мене, типу, ну, я розумію, що ви там зобов'язані, все, але я не вірю, що ви не можете. Я кажу, добре, покажіть нам дії. Показав і поїхав.